Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати маленьку таку цікавинку, коли вам потрібно вдруг збільшити кількість петель вдвоє за один ряд. Тобто в мене ось це денце моєї шапочки. Воно поділено на чотири сегменти, і по цим от чотирьом доріжкам я робила збільшення петель. Коли я доходила до ось цієї от доріжки, я робила одне додавання петель з петлі попереднього ряду з нахилом ліворуч, і тут же додавання петель з петлі попереднього, попереднього ряду з нахилом праворуч. І от мене видно, от так от вимальовується така доріжка з додаткових петель. Зараз в мене в рапорті дванадцять петель. Вибачте. Ось у мене початок ряду. Я пров'язувала дванадцять петель, робила подвійне додавання. Ще раз дванадцять плюс дванадцять, ось моя доріжка збільшення петель. дванадцять плюс дванадцять збільшення, отак, дванадцять плюс дванадцять збільшення. Але в мене зараз діаметр моєї шапочки мене влаштовує, але недостатньо кількості петель по колу, щоб продовжити вив'язувати глибину моєї шапочки. Тому я замість дванадцяти поділила петлі по шість, тобто початок ряду, от в мене маркер першої половини кола, я відрахувала шість петель і зробила збільшення з петель попереднього ряду. Ось в мене замість двох петель чотири. Знову шість петель, але в цій доріжці я нічого не роблю, ніяких збільшень. Знову відрахувала шість петель далі, і в мене подвійне додавання з петель попереднього ряду. Ось з цієї петлі в мене виходять дві. шість плюс шість додала петлі, доходжу до доріжки, нічого не додаю. Знову шість петель, додала дві петлі. І півколо закінчилося. Так само, так само на другому півколі. І вийшло, що за один ряд я додала не вісім петель, а шістнадцять. Тобто на кожному маркері додаткові дві петлі. І зараз я можу продовжувати, просто вив'язувати. Я вийшла на мою кількість петель необхідну. І зараз просто буду в'язати по колу прямо до потрібної мені глибини дитячої шапочки. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що було цікаво.